Хочу побажати вам, щоб на ваш поріг прийде радість новий рік, щоб в добробуті цвіли, щоб щасливі всі були, і щоб рік цей молодий був вам краще, ніж старий. З Новим роком!
У нічний казковий час новий рік іде до нас. Він несе свої вітання і найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Вітати вас з Новим роком, бажаю щастя, здоров'я і миру.
Хай буде мир і буде воля, і українцям краща доля. Хліб і до хліба в кожній хаті, усі щасливі і багаті.
Надіюсь, що 2025 рок буде вдачний. Бажаю вам здоров'я та мирного неба.
Новий рік до нас іде, нехай щастя принесе, подарує всім тепло, благополуччя і добро.
Рік вже нас вітає, щастя він нам обіщає. Хай вже буде новий рік гарний, щоб усіх зберіг.
Нехай скоріше прийде мир.
І на планеті запанує щастя.
З Новим роком!